Доброго дня! Я в селі Стадниця Тетіївського ОТГ Білоцерківського району Київської області. В центрі магазин, дорога асфальтована і ось двір, який господарі дають безкоштовно для проживання. Як ви бачите, садок, будівлі, де тут заїзд, я не знаю, будинок зачинений. Там є трошки меблів, газу немає, електрика підведена, у дворі колодязь. Загальна площа десь 50-60 соток. Є присадибні ділянки, недалеко біля базарчика. Ось така літня кухня, дровничок, криниця, льох, хлівець. Як ви бачите, там вдалині сад, те, що я вам показувала з дороги. І будинок приблизно 70 сотих, ой, 70 квадратних метрів, вибачте, забалакалася. Пічне опалення, газу немає, колодязь у дворі. Чуть не впала, у яму наступила. Будинок теплий, великий-великий двір. В селі є школа, є робота, два сільгосппідприємства і спиртзавод. Кого зацікавив даний будинок, пишіть коментарі. Я дам вам телефон власника. Є ставок, є ліс, можна ходити по гриби, магазин он жовтіє. З надією на нашу швидку перемогу. Всього найкращого. До нових зустрічей!